І всім хай, хай. З вами Victoguy. І я, я розкажу, де я пропадав на три тижні, і ще плюс,
Hey, bro. What? Oh my God!
плюс розкажу, чим, чим я до того робив. Не знаю, кому там цікаво. Якийсь. Встиг підстригтися, во, бачите, підстригся, ну. Так от, я просто так люблю робити. Підстригся, почав іншим займатися. Ну, нап- ну футболом я то займався. А, ну, я, я почав футболом якраз і займатися. І м, ну, встиг футболом займатися, спробував в кри- в криптовалюті. Ну, спробував так, щоб зрозуміти, що то взагалі криптовалюта. Ну, щось там почав робити, робити, мені потім то набридло, вообще стало скучно. Але потім, ну, потім і лінь стало, м, багато тіктоків, роб- ну, тіктоки, ну, як робив. Ну, там, див- дуже багато тіктоку дивився. То, що воно, ну, то, що тік, тікток, інстаграм, телеграм, що ще може бути, ігри. Ну, в мене там багато, ну, так, такого програмування. Ну, то, то коротше, то таке, для відео, знаєш, те- знаєте, для відео, так от, для телеграм-каналу. О, кстати, я скину зараз, я, з- я скину потім е, так от, пос- посилання в відео, скину с- свій, свій телеграм-канал. І встиг в селі робити, ну, якраз двадцять дев'яте по, по, як там, як вам навіть сказати, по друге жовтня, так от я був в селі. Ну, там, що на останній день. М, в понеділок почав робити зразу. Ну, коротше, тими граблями, граблями робив. І, ну, як вам сказати навіть, ну, дивитися меми, oh my God. Вчитися почав, oh
Hey, bro. What? Oh my God!
my God. Почав нового блогера дивитися, ну, oh my, oh my God. Ну, почав, знаєте, то руха, назив-, руха називається, во. Руха називається тепер. Більше почав думати, як, як, яке відео, яке відео робити. Ну, коротше, вирішив тако просто зазняти, що, що може бути, м-, ну, що тепер буде, зараз їм розка-, я вам зараз розказую. І все-таки вирішив, ну, це відео якраз зазняти. Наступне відео буде скоро. Так, відео скоро буде. Я вам гарантую, руку на серце ставлю, що скоро відео буде. Е, скоро відео буде нове. Ну, коротше, я, ну, якраз скоро нове відео буде після того. Я скину і буду зараз то монтажував, і потім буду це виставляв на YouTube. Так, буду виставляв на YouTube. Ну, десь так буде два-три дня, все. Я, знаєте, тепер більше часу появилось, типа, без футболу зараз сижу.
Ну, коротше, в мене більше часу зараз появилось. І давайте всі bye-bye.
Пацан, или может не пацан, подпишись, не ленись на канал, лайк поставь, если что, он выглядит будто палец, который направлен вверх. Быстро подписался.